Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Як бачите, я отримала своє замовлення по шостому каталогу. Зараз будемо розпаковувати. За доставку я, друзі, взяла ось саме такий е, аромат. Е, це спрей Love Potion, але він такий хороший і стійкий, він як іде, як аромат. І в пластиковому флаконі така travel-версія, ну я не знаю, і легко носити з собою, легко просто користуватися і приємно. Я ось обрала цей варіант, дуже довольна. От, я ним користуюсь періодично, але він мені дуже подобається. Там є ще один е, Love Potion, він більш такий фруктовий, а цей іде з такою деревною ноткою, більш такий прохолодний. Ну, мені дуже подобається. І, і той спрей мені дуже подобається, я ним з задоволенням користуюсь. Ось, друзі, отак виглядає моє замовлення. Тут ви бачите всі новиночки, вигідні пропозиції і розпродаж тижня. Всім найперше раджу, це супчик Wellness. Я взяла, оформила підписку в цьому каталозі і зразу як бонус змогла за п'ятдесят відсотків взяти коктейль Meal Replacement. Взяла ванільний. Дуже гарний продукт, мені подобається. Маю підписку на пробіотик. Всім раджу, я особисто п'ю для підвищення імунітету. Дуже задоволена цим продуктом. Так, тепер по новиночках. Подивіться, ось ми маємо новиночку. Бачите, така багатофункціональна річ, і я її замовила. Дивіться, ось я, вона, бачите, в пакетику приходить, запакована. Ось, ось, бачите, яка якість. Е, така гарна в'язка, я думаю, що ця річ стоїть. Ми ще, ще з вами зробимо огляд на неї, але подивіться, скільки варіантів. Е, якщо, мені здається, <clears throat> ну, ви такі тендітні, то взагалі буде дуже добре. А я вже на собі вам покажу в огляді, як це так на такій середній статурі буде виглядати. Але якщо ви худенькі, беріть, ви будете задоволені. Просто в мене питання, як воно на мене сяде. Якість, ви бачите, дуже м'якенька така, колір, ви бачите, дуже гарний такий. Він і не теплий, і не темний, і не світлий, такий от, як, як треба. От, бачите, одна така худенька дівчинка, як гарно на ній виглядає. Далі новиночка, бачите, travel набір, в мене про нього питали. Подивіться, буде огляд, е, буквально сьогодні я вже його зроблю. Дивіться, який гарний, він дуже маленький, дійсно така travel-версія. Ну і дуже гарно виглядає. Тобто річ дуже хороша. Дитячий набір. Подивіться, до Дня Землі. <laughs> Подивіться, який гарний. <clears throat> Це шампунь для тіла і волосся. Губочка, ну дуже гарна. Такий просто.
Аквалангіст. От. І е, мильце. Мильце дуже гарно у формі такої ракушки. Теж зроблю огляд. Ну, взагалі, ці продукти, от саме для дітей, дуже хороші. Я і сама їх з задоволенням використовую. А це просто, бачите, і губочка така, вона, ну, не тоненька така вона, широка. Мені здається, дуже буде зручно. І одна, один бік в неї, бачите, такий бархатистий. А тут же вона така губочка. Драйвер каталогу, як ви бачите, це Nordic Waters, це у нас фланкер іде, жіночий і чоловічий. От буде огляд на каналі, я взяла. Дивіться, ось чоловічий, і зразу до нього ви отримали подарунок. Тобто гель для волосся і тіла, і він з охолоджуючим ефектом. Бачите, так гарно. І жіночий. І зразу до жіночого аромату вам подаруночок туш. Дуже гарні е, пропозиції. Щодо, бачите, аромати. Ну, щодо ароматів, е, я, оскільки я вже спробувала пробники, е, то, як ви бачите, е, нова така характеристика, якщо в чоловічому, е, ми бачимо ароматичний, акватичний, і також основний був Nordic Waters, ароматичний, акватичний. Але в цьому ароматі ми маємо таку характеристику деревний. Тобто, ну, такий трошки новий підтон буде. Взагалі, чоловічі аромати набагато цікавіші. Я то <laughs> люблю їх саме, коли вони поєднуються, от вони такі збагачують один одного. А жіночий іде, тут у нас квітковий акватичний був наш основний Nordic Waters, а тут ми маємо квітковий, фруктовий, зелений. Ну, більше я відчуваю в цьому ароматі фруктову нотку. Якщо в Nordic Waters було, ну, така акватична нотка і квіткова. А тут же ми маємо трошки, тут ми маємо мінерали, тобто ми занурюємось на більшу глибину. Я думаю, що аромати будуть дуже цікаві і в певних таких обставинах відпочинку на такій, на природі вони просто ідеально і доповнюють один одного, і просто ідеально там звучать. Так що я думаю, що на період таких відпусток і відпочинку це буде ідеальний варіант. Будете відчувати себе королевою озера, морів, океанів, тобто просто такою феєю води. Дуже гарні аромати створюють такий настрій.
Містичний, я б сказала. Я дуже полюбляю використовувати разом. Якщо йде подвійний аромат, я ніколи не використовую його, навіть якщо на собі, там, коли ви там йдете поряд, то, звичайно, це в ідеалі. Але і коли ви навіть використовуєте її для себе, краще трошки додати один до одного. От дивіться, у мене такий досвід. От був у нас, бачите, Еклат Амор Інтенсив. Ви бачите, це новиночка, ми запустилися. І я ось, чесно, <laughs> я хотіла зробити огляд, але щось мене зупиняло, я розуміла, що я <laughs> щось тут не розумію. От жіночий аромат. Ви бачите, я чесно його використовувала, ну щось воно так, так, так. І ось саме завдяки поєднанню з чоловічим ароматом, от Еклат Амор Інтенсив і Еклат Тужур Інтенсив, воно набуває такої певної стійкості, і ми получаємо дуже складний, цікавий аромат. І оскільки я, бачите, тут трошки жіночий, поки я експериментувала вже <laughs> трошки, то я в цьому каталозі замовила ще один жіночий, оскільки, ну так, чоловічий, його дуже мало, дуже мало. І якщо ви нанесли собі, наприклад, навіть от там зранку, там після душу ви нанесли на себе отак, просто такий один маленький пшик. До вечора і ще воно тримається, воно набуває такої стійкості набагато більше, ніж ви користуєтесь саме тільки жіночим. Ну, я, звичайно, це сфера експериментів, але от я е, провела її, і я отримала і схвальні відгуки, і сама дуже задоволена. І бачите, поновила жіночий аромат, оскільки чоловічого, бачите, в мене трошки залишилося, поки я, ну, менше я використала, ось поки, але коли з жіночим, то я бачу, що вони так гармонійно будуть використовуватися. Ну, ви тут знаєте, що в чоловічого у нас завжди більше. Якщо жіночого п'ятдесят, то чоловічий сімдесят п'ять у нас мілілітрів завжди йде. Ну, це, звичайно, мій особистий досвід, це такий спорний момент. Ви можете спробувати, але що стійкість підвищується, я вам просто гарантую. Е, нас порадував Онколор, ви бачите, з'явилися консилери в стіках. Бачите, я взяла два тони, і темніший, і світліший. Ми з вами зробимо огляд, як воно тримається. Але, бачите, він дуже зручний, бюджетний, і якщо ми згадуємо ті Онколор в стіках, то мав дуже схвальні відгуки. Гарний засіб. Ну, от це весь продукт, ви бачите.
Далі ми маємо запуск нової версії Illuskin, але для тих, для тих, хто звик до тональної основи Aquaboost, це несподівано, це зовсім інша тональна основа. Я вже спробувала, в мене були пробники, але в пробники був тільки один тон ванільний, я зроблю порівняння. Що ми в цій лінійці маємо? Ми маємо чотири натуральних тона, один теплий і один холодний, як ви бачите. Ось, чотири натуральних. Ви можете вибирати світліший, ось, вони так ідуть. Найсвітліший і трошки ось, і найтемніший. Теплий тон і холодний. От, звичайно, я замовила всі шість, всі нанесу на себе, але я хочу вам сказати, і, до речі, до кожної тональної основи вам зразу будуть вкладатися в подарунок за гривню спонжики. Дуже хороші спонжики, функціональні, бачите, вони поділені такими трикутничками, все ними добре робить. Бачите, і тут це трикутничок. Гарний варіант. Бачите, в мене шість тональних основ і шість подарунків, зразу шість спонжиків. Що хочу вам сказати. Тональна основа ця, вона наносить, по-перше, вона не має ес пе еф. Якщо ви будете шукати, ну, заміну слонова кістка, цей тон слонова кістка, наскільки я можу судити, більш має таку рижинку. Ну, це всі вже відмічають, що тональні основи щось стали трошки рижуваті. Ну, може, це для освіжіння так обличчя, так ніби там вже сонечко, так, але зверніть, все-таки відмінність в тонах буде. Тобто назва тону залишається, але, бачите, <clears throat> може трошки змінитися. Ми з вами, я нанесу, ви зможете побачити. Це також якнайшвидше буду старатися робити. Але що з пробників, мені дуже сподобалась основа тим. Мені здається, на віковій шкірі вона буде набагато краще лежати. Вона дуже відчувається як зволожуюча. Ну, от саме от такий момент невагома, зволожуюча і майже не підкреслює вікові властивості. От мені сподобалось. Я пробувала тільки один тон, найсвітліший, і мені якість дуже сподобалась. А от підбирати тони, то вже будемо разом, подивимося, як воно буде. Але я вас попередила, слонова кістка буде трошки таким е, рижуватим. Ну, трошечки, ну, це Так, ну це переносимо. Не змогла пройти повз вигідної пропозиції Giordani. Ви бачите, консилер за акційною ціною при покупці продукту Giordani. Я, звичайно, взяла антивікову базу під макіяж, просто без неї я вже ну, не уявляю, настільки гарний продукт. Якщо у вас вікова шкіра, зверніть увагу, я от саме борюся з віковими ознаками, і ось я просто цей продукт для мене, і консилер. Покращується стан шкіри. І ось я два ці продукти обрала, і мені, бачите, консилер іде за зниженою ціною. Ось. І нарешті я спіймала, якщо ви знаєте, запустився новий олівчик Giordani, так от темненький я ще спіймала давно і хотіла зробити огляд і на темненький, і на світлий. І ніяк в мене не вийшло, тому що не було світлого олівчика. А це ми отут, я на початку каталогу, не знаю, якщо, може, і ви зможете спіймати, але я спіймала оцей олівчик світлий і зроблю огляд. От я вже три чи більше каталоги з моменту запуску на нього полюю, і, бачите, таки мені повезло. Каталог Оріфлейм нам пропонує е, дуже часто такі гарні творчі пропозиції. От бачите, який гарний тон у моделі на губах. Бачите? Я подумала, що це саме мікст от цих двох губних помад. То оця сама троянда, вона мені не дуже подобалась, понімаєте? Вона якась така світла, от ніяка вона мені була. А тут, а ця ожина мені здавалася дуже темною. А тут я бачу якийсь такий гарний колір, і я от для експерименту взяла ці два кольори, і ось е, теж зроблю огляд, поєднаю, і мені здається, ми в цій лінійці помад за рахунок міксту, ну, може, ви всі це і так робили, я просто, в мене, ну, цей колір в мене не дуже так, червоні, то мені дуже подобалось, дуже подобався гарячий шоколад, карамель. А ось от поєднання цих тонів мені дуже цікаво, і спробуємо, як це буде виглядати. Тут я замовила дві ці помади, щоб спробувати цей експеримент. Дивіться, і ось мені вклали, <clears throat> оскільки я взяла аромати, бачите, ось в мене три аромати я взяла, і мені тут же акційно вклали е, картки з ароматами. І там в мене є така пропозиція, що в наступному каталозі я можу будь-який аромат з каталогу від е, чорної ціни взяти за п'ятдесят відсотків.
Тобто я зможу взяти і в сьомому каталозі, і в восьмому каталозі, в двох наступних каталогах. Там є така ну, ремарочка на сторіночці, і вам для того вкладають картку. От бачите, в мене три аромати, три картки мені вклали. От. І я, значить, можу спробувати ці аромати, але замовляти я можу не тільки їх, а й будь-який аромат з тих, що будуть в каталозі за п'ятдесят відсотків. Ось така от подаруночок для тих, хто бере аромати в шостому каталозі. Сьомий, восьмий каталог у вас буде такий е, подарунок, що ви зможете взяти аромат з тих ароматів, що буде в каталозі, за п'ятдесят відсотків. От в мене три аромати і три можливості взяти за зниженою ціною. Мій улюблений аромат. Ну, взагалі, така картка, подивіться, якого вона великого розміру, це такий чудовий подарунок. Бачите, тут є інформація про кожен аромат, дуже і акорд, і взагалі дуже гарно. Бачите, і отут ку ар-код, ви можете його просканувати, але ви можете обирати з усього каталогу, а не тільки ці аромати. Просто ці аромати, як бестселери, вони внесені, щоб ви могли їх оцінити. Бачите, оці кружечки. От. Я то планую, звичайно, використати для подарунку ці картки. Ну, досить такий відчутний. Я то не дуже люблю ці сторіночки, не дуже їм довіряю, більше пробникам. Але, ви знаєте, тут, по-перше, можна їх, оці карточки, розірвати. Ви можете їх розірвати, от, і дарувати, наприклад, по одній. Там вкладати в подарунок або там якісь там, якщо ви будете там щось собі робити. Дивіться, ну так, в принципі, оригінальна ідея. Подивіться, ось ми маємо масочку Ваунд. Ви знаєте, я думаю, це буде просто прекрасна маска. <clears throat> Спляча красуня. Ось я замовила собі пробнички, пробничок дванадцять гривень. Я думаю, що однозначно в наступному каталозі буду замовляти. Оцей спонжик, він востаннє в каталозі, він, до речі, був в аксесуарах за зниженою ціною. Він дуже хороший. Якщо ви його ще побачите на розпродажу, добре, от капаєте сюди сивороточки трошки і гарно розносите по обличчю, майже продукт не втрачається. Тобто такий у мене він є, я з задоволенням ним користуюся. Просто про запас не стала купляти, тому що він гарно служить, майже як новий. От, а в запасі там скільки, ну, <laughs> може, він не протримається стільки. І до того ж Оріфлейм Так нас радує, завжди щось новеньке, гарненьке виходить. Але в мене є він, і я з задоволенням ним користуюся. І дуже вже так хотіла, вже одні рукавички я зносила, а давно я їх, майже на запуску я їх купила, дуже часто ними користуюся. І ось поновила цей аксесуар, дуже ними довольна. Ви знаєте, ви наносите масочку на ручки і зразу одягаєте ці рукавички, і у вас, по-перше, ви нічого не замащуєте кремами вашими масками, і ручки ваші доглянете. І настільки приємно, це такий хлопок, і просто ручки набагато краще виглядають після, саме коли ви наносите і вже бережете цей розчин. Розумієте, так ви все одно його витираєте, там, там, ну, руки, це ж таке. А так ваша маска захищена ще зверху, і вона набагато краще всмоктується. Ну і хто <laughs> перед сном любить собі там щось передивитися в телефоні, бачите, тут є напальчики. Також телефон захищений, ви нічим його не мастите. Тобто дуже гарний аксесуар, бачите, я поновила. Друзі, що я обрала собі на розпродажу тижня? Так, ми не проходьте повз цієї пропозиції. Дивіться, мило, це окреме замовлення в мене. Чутли, зубна паста для чутливих зубів, антицелюлітний гель, інтимна зелена, бачите, це дуже гарний продукт, гарний аромат. Масочки для волосся з авокадо. Скраб цей всім раджу, кажуть, що він там щось якось не змивається, не знаю, дуже змивається, у мене волосся довге. Прекрасне, потім воно свіже, буквально не машиться, не... а в кого ще волосся там, ну, такого трошки жирне, то це просто прекрасний продукт. У нас, звичайно, є скраб Duology, а по-перше, він трошки дорожчий. А це бюджетний варіант і натуральні компоненти, ось мені він подобається. І є на розпродажу. Всім раджу, купіть своїм чоловікам. Дивіться, крем, кремова піна, вона, звичайно, не така пухнаста, як ми звикли от, з балончика, вона кремова. Але в кого чутлива шкіра, ви знаєте, це такий прекрасний продукт. І ось до Дня Землі ми маємо розпродаж. Подивіться. Ось. Шампунь для тіла і волосся, дезодорант, дуже гарний аромат. От, і всім раджу, візьміть косметичку. Така якісна, хороша косметичка в мене вже була. Я брала на запуски, бо в мене огляд є на ці продукти. Але коли я побачила в День землі це на розпродажу, все. От я тут же знову поновила цей продукт. Настільки він дійсно хороший і особливо для чутливої шкіри, це просто подарунок.
Е, Ось зверніть на ці продукти удар, у вашу увагу. Оце моє замовлення, воно окремо саме по розпродажу. І це у нас по розпродажу аксесуарів я взяла. Це окремий такий у нас йде прайс там. Ви можете обрати і додати собі ті аксесуари, що ви хочете. Ось, а це розпродаж тижня. Він буде тривати тільки тиждень. Бачите, я ці продукти обрала, і це окреме замовлення, але я дуже задоволена. Ось, друзі, таке ми маємо з вами замовлення. Я провела вам, так сказати, по своєму замовленню такий, таку онлайн-екскурсію, поділилася своїми скарбами, своїми лайфхаками. Якщо вам це допоможе сформувати своє замовлення, пишіть, будь ласка, якщо щось, якісь запитання, також пишіть. З радістю буду відповідати. Пишіть, який огляд, на який огляд швидше вам треба зробити, щоб я встигла за вашими бажаннями, <laughs> щоб вам було так комфортно замовляти. От. Всім дякую за увагу, гарного настрою і пишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші враження і що хочете краще подивіться. Всім раджу, зверніть увагу. От я ніколи не пропускаю цей продукт. Це зубна паста для чутливих зубів. От до Дня землі вона є на розпродажу. От просто це must have. Беріть.